Доброго ранку, любі діти! Я запрошую вас на дуже цікаве заняття. А тема нашого заняття ось така: Зимова вікторина. Сьогодні до нас на заняття прийшла наша подружка Оленка, але прийшла вона не сама, разом з Сніговичком. Вони вітають вас на занятті і просять, щоб ви приготувалися, сіли зручненько, та сьогодні ми разом з ними будемо весело гратися. Ви такі молодці, діти, ви всі заняття відвідуєте, уважно слухаєте. І Оленка з Сніговичком приготувала для вас декілька ігор. Грати вони будуть по черзі з вами. Першим буде грати наш милий сніговичок. Дружно розпочинаємо в першу гру весело грати, говорить нам з вами сніговичок. Разом з сніговичком ми почнемо нашу зимову вікторину, яка буде мати декілька питань. А які питання, ми зараз з вами дізнаємось. Перше, діти, ану згадайте, будь ласка, яка зараз пора року? А для того, щоб ми з вами правильно назвали пору року, сніговичок нам підготував підказку. Правильно, зараз пора року зима. Наступне питання. Діти, які зимові місяці ви знаєте? І знову ж наш сніговичок підготував нам підказку. Їх три. Три братики. Давайте згадаємо. Першого звати Грудень, другого звати Січень, третього звати Лютий. Чудово! От і всіх трьох братиків ми назвали. Давайте повторимо. Січень, грудень, січень, лютий. Чудово! Наступне запитання. Яка погода взимку? Діти, ану подумайте, яка у нас з вами погода взимку? Холодна, дуже дує вітер та йде сніг. Можна сказати, хуртовина, завірюха, морозно, холодно, дрижаки беруть. Ось таке смішне слово дрижаки. Це коли ви виходите на вулицю, вам дуже холодно і вас наче трясе так. Це вас дрижаки хватають. Давайте ще раз повторимо: дрижаки хватають. Так, наступне запитання від сніговичка.
Які свята є взимку, діти? Спочатку до нас приходить Святий Миколай, потім ми святкуємо Новий рік та Різдво Христове. Спочатку Різдво Христове, потім Новий рік. А далі у нас ще з вами дуже багато різноманітних свят. Але про ці свята ми з вами поговоримо на наступному занятті. А сьогодні ми давайте згадаємо Святого Миколая, Різдво Христове та Новий рік. Чудово! Наступне завдання. Давайте згадаємо з вами всі запитання, які нам підготував сніговичок, і коротко розкажемо, що зараз у нас пора року зима. В зимі є 3 місяці – грудень, січень і лютий. Погода взимку дуже холодна, навіть дрижаки беруть. І ми святкуємо декілька свят різноманітних. Це у нас Святий Миколай, Різдво Христове та Новий рік. Ось так ми весело і дружно пограли сніговичком, відповіли на всі його запитання, повторили все, що ми знали, а Оленка стояла і сумувала, що ми не граємо з нею. І вона нам підготувала теж гру, але гра ця непроста. Разом з Оленкою ми з вами згадаємо правила безпечної прогулянки. Давайте, сідайте і правила безпечної прогулянки ви швиденько називайте, сказала нам Оленка. А ми підготувалися, сіли зручненько і дивимося уважно на монітор. Перше завдання від нашої подружки. Подивіться, будь ласка, на малюночок, що ви тут бачите? Правильно, хлопчик та бурульки. Сосульки, бурульки. Давайте ще раз повторимо. Таке цікаве слово. Бурульки. Це те скупчення водички, яке замерзає на даху. І вони висять, наче такі снігові морквинки. Це бурульки. Діти, а яке ж правило тут показано? Що не можна ходити під стріхами будівель, тому що бурульки можуть попадати на голову і завдати вам різноманітної шкоди. Тому запам'ятайте, що необхідно не ходити біля стріх, коли у нас така погода. Наступне завдання. Подивіться, Оленка підготувала вам ось такий малюночок. А що ви тут побачили? Правильно, дуже багато діточок ходять по річці, по кризі. І одна дитинка навіть, бачите, провалилася. Ну, у нас таких річок поряд немає. Але якщо ви, наприклад, поїдете в гості до бабусі або дідуся, там дуже багато є різноманітних ставочків в селах.
І по таких ставочках не можна ходити, коли тільки почався братися лід, тому що дуже легко провалитися під лід. Це дуже-дуже небезпечно. Тому, будь ласочка, не виходьте на лід без дорослих, а якщо дорослі будуть ходити по такому льоду, нагадайте це правило. Наступне завдання. Ой, як весело і гарно! Дівчинка спускається з санчатами. Здається, чудова світлина, але подивіться, яке правило там дівчинка порушує. Правильно, не можна спускатися з гірки, з санчат біля проїжджої частини, тому що машина, яка їде, вона не може так швидко зупинитися і затормозити. Дуже легко можна потрапити під колеса, а це буде величезна аварія. І добре, коли всі залишаться цілими, а коли хтось покалічиться, це дуже-дуже сумно. Тому запам'ятайте, на саночках ми гуляємо і спускаємося, і граємося тільки там, де це дозволяє техніка безпеки, і лише з батьками. Наступне завдання. Ой, яка мила дівчинка! Скажіть, будь ласка, а що ця світлина нам показує? Правильно, треба берегти своє здоров'я і пам'ятати, коли ви збираєтесь на прогулянку, обов'язково треба підготуватися, вдягнути теплий одяг, не забути про шарфик, рукавички та шапочку для того, щоб убезпечити своє тіло від впливу холоду. І не забувайте рухатись під час прогулянки. Саме так ви не замерзнете, а ваше тіло буде теплесеньким і вам буде комфортно. Домовились? Ви великі молодці, ви добре все відповідали, ви гарно пограли сніговичком, ви відповіли на всі запитання нашої Оленки. Ви розумнички, любі мої. Ну, а я разом з Оленкою і Сніговичком вітаю вас з наступаючими новорічними святами. Бажаю вам миру, бажаю вам здоров'я, бажаю вам велику купу подарунків біля ялиночки. Бажаю, щоб наступний рік став краще, ніж цей рік. Бажаю вам, щоб в наступному році ми вже з вами зустрілися біля садочка, в садочку, щоб ви вже відвідували садочок і наші заняття стаціонарно, а не ось так по телевізору або комп'ютеру, або телефону. Дякую вам за увагу, дякую за вашу роботу, дякую вам за вашу старанність. До побачення, до зустрічі в наступному році.